Яка їжа дає нам енергію, а яка навпаки забирає її? Давайте розберемося, чому ж так відбувається. Рівень енергії залежить від багатьох факторів, але якщо їжа викликає різкі коливання цукру, ускладнює травлення, то організм витрачає більше енергії та ресурсів на переробку. Тож їжа, яка забирає в нас енергію, це прості вуглеводи, цукор, алкоголь, кофеїн у великих дозах, сильно оброблена їжа та жирна їжа. Така їжа може давати великий стрибок енергії, але так само швидко ми відчуваємо себе виснаженими, не отримавши додаткової дози. А яка ж їжа нам навпаки дає енергію? Це, звичайно, складні вуглеводи, каші, бобові, це корисні жири, білки, продукти з високим вмістом магнію, заліза, вітаміну Б і також вода, оскільки якщо ми її не допиваємо, то відповідно ми відчуваємо втому та часті головні болі. Тож така їжа буде надовше насичувати та давати нам більше енергії та ресурсів протягом дня. Відправляй це відео тому, в кого завжди немає енергії.